Вітаю! На огляді підвищуючий та понижуючий перетворювач напруги. Тобто модуль, який може підвищувати напругу, а також понижувати її. Ось так виглядає плата на сторінці продавця. На вхід можна подавати п'ять вольт при використанні порту ю ес бі А та micro ю ес бі. Від трьох з половиною до дванадцяти вольтів, якщо підпаятися до контактів. Регулювання напруги відбувається за допомогою потенціометра. На платі розміщена кнопка увімкнення та вимкнення подавання напруги на вихід. При тривалому натисканні вимикається дисплей, але напруга на вихід продовжує подаватися. Плата оснащена дисплеєм для виведення показників напруги. При вхідній напрузі від однієї цілої двох десятих до двох вольтів на виході потужність становитиме два вати. При вхідній напрузі від двох до двадцяти вольт на виході потужність становитиме три вати. При вхідній напрузі від двадцяти до двадцяти чотирьох вольт на виході потужність становитиме два з половиною вати. Розмір плати вісімдесят на двадцять і на чотирнадцять міліметрів. Можливе використання: звичайний блок живлення, зарядний пристрій для акумулятора, джерело живлення для світлодіодів та інше. Напругу подам через micro ю ес бі вхід. На відео можна спостерігати, що коротке натискання кнопки під дисплеєм вмикає або вимикає подачу напруги на вихід. Якщо виконати тривале натискання, то вимикається дисплей, а напруга на виході зберігається. Для контролю візьму мультиметр та буду вимірювати напругу від мінімуму до максимуму. Бачимо, що мінімально можна отримати приблизно нуль цілих шість десятих вольта. На відео можна спостерігати, що показники на платі та мультиметрі майже не відрізняються. Хоча мій мультиметр еталоном точності назвати також не можна.
Максимально можна отримати двадцять п'ять цілих чотири десятих вольта. Під'єднаю світлодіодний модуль. Хоча модуль світить, але для плати навантаження велике, тому вона починає швидко грітися. Потрібно підбирати світлодіодні модулі малої потужності. Можна зробити висновок, що це непогана плата для експериментів, а також для практичного застосування в певних ситуаціях. Купити можна плату практично за один долар.